Вітання аграріям! Я час від часу ділюся з вами інформацією, якщо щось нове появляється на ринку, якийсь продукт, який ми пробували, і я знаю, що отримали не в одному, а в багатьох господарствах хороші результати. І сьогодні хочу поговорити, поділитися з вами інформацією про новий інокулянт, який появився на ринку, називається він Турбосой. Виробник цього інокулянта аргентинська компанія Rizobacter спільно з австрійською компанією Saatbau Prösdorfer Україна вийшов минулого року на ринок цей продукт і вже себе добре зарекомендував. І що ми бачимо? Ми бачимо посіви, знаєте, такого гарного насиченого кольору зеленого, де коли ми починаємо розкопувати і дивитися на кореневу систему, то бачимо ось таку присутність бульбочкових бактерій і розуміємо, що якщо у нас в посівах на кореневій системі є така кількість бактерій життєздатних, потужних, ми розуміємо, що ми отримуємо хорошу урожайність високої якості, тому що дуже важливо, що присутність бактерій дає нам гарантію того, запоруку того, що в нас буде високий протеїн в сої. А як бачимо, з року в рік така ситуація а, інколи буває напружена з вмістом протеїну, як, наприклад, в цьому році. Тому це дуже важливо. Ви самі знаєте, яка зараз ціна на азотні добрива. Тому дати хороший інокулянт на сою і забезпечити собі розвиток хороших бульбочкових бактерій і можливість фіксувати азот з атмосферного повітря – це дуже важливий елемент технології, і на цей рік ми будемо його включати, тому що це дає можливість нам зекономити і отримати хороший урожай. Ви розумієте, над кожним гектаром поля нашого, будь-якого, над кожним гектаром землі, у нас знаходиться там до сімдесяти тисяч тонн азоту. Звичайно, що важливо, щоб ми цю частинку могли собі а, урвати, могли собі, рослинки могли засвоїти, а ми могли м, зекономити. Е, тому це важливо, бо дивіться, наприклад, якщо ми хочемо урожайність там сої чотири тони, хай для чотирьох тонн нам потрібно двісті п'ятдесят кілограм діючої речовини азоту, а нам хороша дія ефективних таких потужних бульбочкових бактерій нам дає можливість за різними джерелами. Знаєте, це по-різному, звичайно, що проведені тисячі досліджень на цю тему. І от на основі цих досліджень є інформація, що від, в принципі, сімдесяти до двохсот кілограм діючої речовини азоту ми можемо отримати, може засвоїти соя за рахунок бульбочкових бактерій. Тому, якщо у нас на чотири тони потреба двісті п'ятдесят, то від тридцяти до сімдесяти відсотків ми можемо отримати цього азоту з, з повітря. Ну, то чому б не скористатися е, так, такою можливістю?
Отже, якщо повертатися до турбосою, норма використання препарату два літри на тонну, плюс прилипач нормі пів літри на тонну. Зразу не йде в упаковці два літри плюс пів, тобто зручно в використанні, тому що одна упаковка на одну тонну, і якби тут дуже простий розрахунок, не треба там багато собі рахувати. Далі, що важливо, цей препарат має великий вміст, високу концентрацію бактерій. Це перша така перевага, висока концентрація бактерій. При обробці в рекомендованій нормі, в якій я сказала, на одну насінину потрапляє до трьох з половиною мільйони бактерій. І це багато, і ці бактерії, звичайно, велика кількість їх не виживає, але при такій концентрації велика кількість виживає і ми маємо хорошу ефективність. Другою такою ключовою перевагою є те, що даний продукт можна змішувати з хімічними продуктами, і при обробці ми можемо обробляти за місяць до посіву. Звичайно, що мої поради, щоб цей термін був якомога зменшений. Я завжди говорю, що чим менший час між, між обробкою насіння, протруєнням насіння сої, в який ми включали інокулянт, тим краще, тому що більше шансів бактеріям вижити. Але рекомендації виробника, що за тридцять днів до посіву з будь-якими хімічними препаратами ми можемо змішувати, обробляти. В ідеалі, як це виглядає все-таки, там буквально там хай до тижня часу до посіву, плюс якщо в нас є можливості обробити, наприклад, коли ми наносимо на насінину спочатку хімічні препарати, потім бульбочкові бактерії, і тоді у нас виходить, знаєте, така найкраща, найефективніше ми використовуємо саме цю обробку. Третьою такою важливою перевагою цього продукту, і я б навіть сказала не перевагою, а особливістю саме цього продукту, я не знаю більше продуктів, які, які мають таку особливість, це те, що є присутній біоіндуктор, який забезпечує раннє інфікування кореневої системи бактеріями. Бактерія попала в ґрунт і вона вже готова до того, щоби засвоювати азот з повітря. І йде, відбувається саме приживання цих бактерій на головному корені, одразу вони сильно розвиваються, мають одразу старт такий хороший, і це теж важливо дуже, що швидше починається засвоєння, а швидше починається, відповідно, відповідно краще потім для рослини йде ріст і розвиток на цих початкових етапах. Четвертою особливістю, яку я би виділила, це те, що це є біологічний продукт і він придатний для органічного рослинництва, органічного землеробства, тому хто таким займається, може теж собі його спокійно використовувати. Звичайно, пам'ятаємо, що, як і будь-який інокулянт, дані бактерії не витримують ультрафіолету, відповідно, все це робимо в приміщенні, щоб не попадало сонячне проміння на оброблене насіння. Ось така інформація про цей препарат. Ви знаєте, в різних господарствах, в яких Я мала можливість спостерігати за роботою цих бактерій. У всіх агрономів, у всіх власників хороші відгуки. На цей рік вони теж планують закупляти. І прибавка врожаю від триста до пів тони, від триста кілограмів до пів тони. І для, для інокулянта це хороший результат. Тому, в кого є зацікавленість в даному препараті, а як бачите, я ну, з досвіду можу сказати, що так, він працює, то можете звертатися, в моєї компанії буде в наявності цей препарат. Е, можна його і зараз закупляти, можна вже навесні перед посівом, як вам буде зручно, тому звертайтеся, і ми з задоволенням вам допоможемо, щоб покращити, знаєте, продати той препарат, який е, дасть вам хороший результат. Що ж, я вам бажаю мирного неба, я бажаю спокою, бажаю, щоб у вас було світло. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.